Морозник – багаторічна трав'яниста рослина. Садівники особливо цінують її стійкість до заморозків, зимове та ранньовесняне цвітіння разом з підсніжниками та вічнозелене листя. Традиційний лідер саду – морозник різдвяна троянда. Його білі квіти розкриваються посередині зими. Він має багато культурних сортів з великими, махровими або рожевими квітами. Листя прикореневе, довгочерешкове, стопоподібне. Черешок розділяється надвоє і утворює дві гілки пальчисто розсіченого листа. Квітки великі з п'ятьма зеленувато-білуватими або пурпуровими чашолистиками. Тичинки розташовані на товстому торусі по спіралі. Супліддя з чотирьох-шести зрослих листівок, у кожній з яких міститься по кілька насіння. Цвітіння починається після сходу снігу з березня аж до травня. Морозник зберігає декоративність і після цвітіння. Морозник широко використовується в садах як лікарська і декоративна рослина. Давайте помилуємося квітами морозника.